Скажіть, будь ласка, як позбутися відчуття провини, як жити на повні груди, насолоджуватися життям, незважаючи на війну, смерть і горе? Прийняти нову реальність, те, що я говорила під час нашого прямого ефіру. Прийняти, що зараз час такий, мої любі сонечки, дивіться, у нас такий зараз час. Я дуже добре пам'ятаю, це був дванадцятий рік, дванадцятий, тринадцятий рік мені приходить такий ченелінг від Шиви, як зараз пам'ятаю. Мені приходить, що приходить такий час, що навкруги буде відбуватися, буде все руйнуватися навкруги тебе, от, і, а ти будеш жити і творити свою нову реальність. Це здавалося, і потім ще приходило, що я буду ходити між реальностями. І це розуму так було, не розум казав, Боже, як це має бути, як це буде виглядати? От я зараз так живу. І ви так зараз будете жити, тому що в час переходу, в час трансформації ви маєте усвідомити, для того, щоб зрозуміти, усвідомити, що ми є тут всі на землі, ми всі тут на землі граємо свою роль. Навіть самі негативні персонажі, вони грають свою роль, і це божественна воля. Все завжди для чогось, нічого просто так не буває. І коли ми всі виходимо з зцілення, коли людина виходить з зцілення, так? Якщо вона ще не пробудилась в втіленні, вона згадує, хто вона, вона, вона знає, що вона бавилась в це життя. От. Але коли людина ще не пробуджується, вона починає страждати там і обвиня, обвинувачувати себе і так далі. І для всіх в мене тільки один рецепт – це почати йти до Творця свого серця, почати жити серцем, працювати над собою. Для того, тому що світло покаже у вас все. Тільки світло Творця, воно допоможе вам трансформувати низькі програми, пробудитися, жити серцем. Тільки так. Без світлового тіла Творця ви нічого не зможете зробити в цьому втіленні. І дійсно зараз таке життя, і воно буде ще інтенсивніше, що за вікном буде відбуватися, все руйнуватися, а ви будете жити зовсім в інакшому потоці. І деколи виходите в той світ. От і все.